И всем привет, ребят, с вами я, Денис. Мы продолжаем играть в паркур про. В прошлой серии нам выпал спиннер. Дуже круто. Ми всі уровні пройшли, особливо портал, там вообще дуже довго. Тут і сім уровнів, напомню. Ми проходимо зараз перший. Отлично. Интересно, як тут уже. Я даже дивився в Ютубі, як там проходять. Та вообще чуваки за тринадцять секунд один чел пройшов. Я удивився дуже сильно, я хочу, як він прям. На цій карті він за чотирнадцять секунд. Ось, у мене вже п'ятнадцять, я навіть трохи не пройшов. Мені кажется, він просто чити включив, бо там був польот якийсь довгий. І ще так трохи підвисало в нього дуже сильно. Ну ладно. Я дивився навіть фішки, як робити розгон. Шатаємо, шатаємо, шатаємо. І у нас получився розгон быстрый. Ну, це дуже круто. О, ми взлетіли! Оце круто. Зелений портал заходимо. О, так, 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 є, так. Тут якась непонятна огородка була дуже сложна. Там, мабуть, можна пролетіти, але я не знав як. Зараз попробуємо пролетіти ту огородку. Робимо розгон, наш любимий. Це відео получиться довше, ніж те. Те дев'ять минут. Це, мабуть, дуже довго буде. Да. Я не знаю, скільки в мене підписчиків, може вообще вже, ну, два хоч. Це буде круто, мені хоч два підписчика. Опа. Опа. Кому, кому понравится оця игра, я можу вам предложити даже сняти. Відкриваємо сундуки в цій грі. Да, в- можна відкрити сундуки. У мене дуже багато монет чогось. От зараз я прийду і покажу, скільки в мене монет. І в мене зараз двісті тисяч монет тридцять. Ладно, проходимо другу карту. Интересно. Опа, конечно, хотіли ще з чуваками онлайн гуляти, ну тут чогось немає онлайну. Може, вони появляться колись. Не знаю. Или це просто надо спеціальний телефон. Я ж на андроїді. Ладно, гуляємо. Оп. Ну, на цьому уровні дуже сложно. Тут якісь куби. Ми літаємо, дуже важко нам літати. О, а як ми не провалимось? Дуже великі дирки, ми даже, ну, заметно, що ми провалимось, наче. О, тут маленький, як, як? Тут невозможно зробити равновесие. О, все, нормально.
Це кінець чи ні? Якийсь дуже великий квадрат. О, да, кінець. Так. Нам головне не впасти і дійти до кінця. Давайте беремо розгон. Ми взагалі без розгона дошли. Оце круто. Проходимо третій уровень. Так. О, що тут робити? Я ще чуш... Не знаю, що тут. Отак? О, да, тут треба так опа навесиком якось робити. Навесиком. Я попробую зробити навесик і зробив. Бо нам така м, горка тільки один раз. Опа, навесик, да. Нам один раз тільки попадалось, і ми навіть нічого я не робив. Не змог. А тут як тут навес в воздухі отак? О, я зробив навес, да. Ну, по мені, це сама легка карта. Ну все, ми пройшли. Ідеально. Проходимо якусь довгу лінію. Уже пішли якісь дуже довгі карти. Ну, не такі довгі, ми тільки чотири минути записуємо. Ладно. І ми зразу впадаємо. А ну, треба взяти, мабуть, нам більше розгон. О, це так прикольно спінер у нас крутиться, який ми в прошлій серії вибили. Я даже подивився, і спінер це самий крутий предмет. Звісно, є огняний, він прям самий крутой. Ну, і перчатки можна вибити. Ну, я не знаю, які м, сундуки треба для цього. Ну, потім подивлюсь. Може, коли ми всі карти пройдемо, будемо вже відкривати сундуки. Да, якщо хто хоче. Оп, тут поки що я проходжу якісь лінії. Дуже важко поки що. Ну, ці лінії, вони взагалі легенькі. О, ну, ну для кого круги ці? Можна хоч квадрати. Ну ні. Лучше круги, ніж квадрати, бо квадрати саме сложно. І у нас одна та сама скорость. І ми ще в припришку йдемо, хто замітив. Ого. Це, це фініш? Да, фініш, головне нам не впасти. О, нормально, я зробив так разгон. У нас осталось тільки три карти. Ми що, сьогодні поб'ємо рекорд? За время. Робимо круг і йдемо. Це я в Ютубі подивився. Дуже хорошо я там, я, наверное, два часа розбирався, як там що робити. О, це вже. А, тут без навеса можна, тут можна просто падати. Ну, не виходить в мене щось. Просто падать. Ну ладно. І я хочу якось змінити картинку, бо мені не нравится вогонь.
Вогонь не підходить до моєго імені. Оп, ми поки що йдемо в припрыжку. Ну це невозможно. Як сделать? Може, там надо навесом трохи? Давайте попробуємо навесом. Може, там надо реально навес зробити. Ну давайте ось. Опа, навес. Да, тут, наверное, навесом і так все надо робити. От. А тут теж навес, тільки невеликий. Ого, ми пригнули. Ну, в пустоту тільки. Нам надо бути поосторожніше. Ну, я понял, тут оті кру... треугольники для того, щоб робити навеси. І з ними завжди треба бути в навіс. І ще вони навіть роблять нам більше скорость. Ні, це дуже важко. Ну ладно. <laughs> Я зразу в начале падаю. Що, це що, повторяється як в прошлом відео з тими порталами, якщо ми тільки на п'ятій карті. Ну, ні, на четвертій. Це що робиться так? Да уж. Опа. І тут навес. О, я зробив супер навес. Да, навес великий. Душе. А тут можна просто йти і пригати. О, тут треугольником, опа. Тут все навесами пішли. Карти що, тепер буду з навесами далі? Я пройшов круто. Переходимо к шостій карті. О, якась карта така. О, що тут делать? Я просто від якихось треугольників отскакую дуже далеко. Ну, важко, важко. Оп, тут ще по квадратикам надо прыгать. Если ж отут такі опа, що можна, наверное, так разгон робити, коли ти зупинився. Оця карта прочитала план. Дуже круто. У мене разгон. Разгон є. Оп. Ну, или ті треугольники, що просто отскакувати надо. Ну, наверное, да, надо отскакувати від них. Як це отскакувати? Я просто не понял. Давайте попробуємо отскочити дуже далеко. Я заліз на якийсь треугольник. Що робити? Куда я полетів? Ти що, скоротать путь надо так? Я даже нічого не робив. Мене просто він летів прямо. Я тепер. Я поняв. Я. Тут два путя були. Ладно. Опа, проходимо. Ну, поки що ця карта сама така крута, бо тут такі є, як в іграх такі, или три D, де чуваки просто так розгон і отскакують від стіни і їх далі біжуть.
По карті я не можу більше дивитися. Це жалко. А їх можна перепригувати, навіть нічого не проходить. Отак оп, все. Ну, це сама легка карта. Ну, після той, яка почти в началі була. Ні, ми на шостому рівні, і це вже. Давайте попробуємо повторити той момент, який я зробив. Я отакого якось біг, біг. Тут отак опа розвернувся і зробив отакого. Да, я отскочив на це треугольнику, нічого не робить, просто летіть прямо. О, ну прикольно. Що це? Що, що робить? Що робить? Я не розумію, що там робити далі. Ладно. Зараз попробую пройти. Я вже понял, тут надо так разгон брать. І потім так навесом на треугольник. Ну, тільки в мене не виходить навесом. Ні, в мене взагалі не виходить. Піду просто прямо. Давай, разгон берем. Не, разгон тоже не получается, обидно. Це, наверное, буде самий довгий в мене ролик на цьому моменті. О, я понял, це надо отакого. Ух ти. Оці розробники, наверное, спеціально так зробили. І зараз на які літають. Ну да. На квадрат. Є, я запрыгну на квадрат. На треугольник я хочу, на ньому легше. І вниз. Ну все, попробуємо зараз пройти. М. Хо-хо, я чуть не впав. Хорошо, що я попав. Опа. Ну тут просто прямо дуже легко. О, почались ті уровні, де просто отак брати і відпригувати від треугольників. Ну, интересно. І тут я проіграла тут десь. Да, я просто начав отак двигати екраном і все. Ну, і остання карта на цьому відео. І оця карта мені вже не нравится. Це значить, уже відео на одинадцять минут буде. Ну, даже на дванадцять. Да. Не ожидав я, що відео вторая серія буде на дванадцять минут. Тут дуже важко, тут новий портал даже зробили. Де я? Я просто літаю і все. Я даже професіоналом можу так. Оп, оп. Пригаємо по порталу. Це що за игра? Надо отак опа, просто мимо стін проходить. А, то все? Я думаю, буде щось сложніше. О, на этом все, ребята. Мы заканчиваем. И, как всегда, открываем сундучок. Давай.
М. Новая бабочка. А ну-ка давай провіримо, яка дорогіша. На спінер чи що? Спінер п'ять тисяч, а бабочка шість. Значить, бабочка получше спіннера, і ми беремо бабочку. Ну ж, круто. Ну, на этом все. Всем пока-пока.